На годиннику 12. Пункт пропуску «Тиса», українсько-угорський кордон. Автобуси, мікроавтобуси легкові. Черга з машин тягнеться у понад кілометри. Киянка пані Марина цим туристичним автобусом їде до моря, у Грецію. Розповідає, приїхала кілька годин тому.
Всі українці зараз потребують відпочинку. І краще відпочивати на морі, ніж на кордоні сидіти. Але ж 2 години – це, мабуть, не дуже багато. Ну, сподіваємось, що може покращать чергу електронну, буде краще працювати і ми швидше поїдемо.
Автобус, яким їде пані Марія, зареєстрований у електронній черзі, тож пасажири сподіваються за годину таки перетнути КПП «Тиса». Харків'янка Наталія теж їде у відпустку до моря, їде самостійно, тому їй доведеться чекати у порядку живої черги. Та жінка не нарікає, каже, автівки поволі рухаються.
Я не знаю, я питала сусіда спереду, сказав, десь 3-4 години перетнемо.
У літній сезон відпусток пасажиропотік на КПП Закарпаття суттєво збільшується, розповідають прикордонники.
Щодоби ми оформлюємо до 3000 осіб, а також до десь 500 легкових автомобілів та в середньому до 50 автобусів, які здійснюють міжнародні транспортні сполучення. Ми збільшуємо кількість інспекторського складу, який проводить контрольні процедури, а також робочих місць, щоб максимально скоротити час на очікування контрольних процедур. Зазвичай перевірка не триває довго, однак це завжди залежить від категорії осіб.
Найбільший трафік спостерігається на кордоні з Угорщиною, пункти пропуску «Лужанка», «Вилок», «Тиса» та Словаччиною «Ужгород», Вишнє Нємецьке. Прикордонники розповідають, працюють в інтенсивному режимі. Найбільше навантаження на кордонах зазвичай зранку та ввечері. Люди готуються, з собою беруть перекуси.
Воду, звісно, в таку спеку, звісно. Їжа теж, снеки якісь. Тут особливо в таку жару їжу з собою не візьмеш, але якісь там мінімальні перекуси, скажімо, більше.
Прикордонники радять туристам до подорожей готуватися заздалегідь.
Аби зробити поїздку максимально комфортною і такою, що не вимагає тривалого часу на очікування оформлення, ми радимо перед поїздкою переглянути відомчу сторінку у Фейсбуці «Західний кордон», де що 3 години ми виставляємо наявні черги. Також, щоб зменшити час і, скажімо так, зменшити кількість проблем собі на кордоні, дуже радимо подорожнім перевірити перед виїздом наявність паспортного документа та інших документів, які необхідні для виїзду за кордон, його дійсність, термін дії, наявність усіх сторінок в паспорті та інших необхідних документів.
В умовах війни українці шукають бодай короткої паузи, щоб відпочити і перевести дух. Але перед морем ще один виклик – вистояти в черзі. Тож варто запастися терпінням, водою і завчасно моніторити навантаження на кордон.